Звісно, Колос навіть попри серію невдач знаходиться у турнірній таблиці значно вище за полтавців. Сьома сходинка, чотирнадцять балів, і Колос, в принципі, у випадку перемоги має можливість знову ж таки наблизитися до лідерів у табелі про ранги. Для СК Полтава, в принципі, сьогоднішній поєдинок має колосальне значення, адже попереду у підопічних Павла Матвійченка неймовірно складний календар. Після Колоса матч проти Кривбаса на виїзді. Далі протистояння із донецьким Шахтарем, Ел Ен Зе, нинішнім лідером чемпіонату, а також київським Динамо. І всі ці поєдинки команда проведе на виїзді, тому, в принципі, сьогодні полтавці спробують зачепитися за очки і дещо покращити своє становище у боротьбі за виживання в українському елітному дивізіоні. Зараз момент у Полтави, удар і забиває Полтава! Володимир Одарюк! Вже на п'ятій хвилині господарі виходять вперед у рахунку. Ну ось так, начебто перший небезпечний момент створили саме ковалівці, але забивають підопічні Павла Матвійченка. Чимало уваги перед початком цієї зустрічі ми приділяли, що команди в принципі небагато забивають, але тепер сподіваємося, що після цього голу гра у нас розкриється. Цей гол присвячують одному із партнерів. Футболісти СК Полтава. Дмитро Щербак. Схоже, що саме йому присвячено цей забитий м'яч. Тут, до речі, Вівдич перебував у положенні поза грою, але пропускає м'яч Вівдич. Потужна така стінка з п'яти футболістів. Рапай м'яку передачу виконує до штрафного майданчика. Все ж таки не послідувало прямого удару. Цуріков пробиває. Бондаренко у штрафному, удар прямісінько в руки Восконяну. Так, вирішив подавати Рапай. Але далі була нагода у Валерія Бондаренка, капітана Колоса. Переклав м'яч доволі таки технічно в чужому штрафному з правої під ліву. Але пробив прямісінько в руки голкіперу. Зараз, зараз втікає від свого суперника Рапай. Рапай біля лицевої. Намагався виконати простріл. М'яч далі підбирає Гусол. Гусол обігрує суперника технічно. Гусол покотив на Рапая. Рапай удар! Апеляція щодо влучання в руку, та треба продовжувати грати. Там м'яч відскочив саме до Рапая. Тут полтавці заволоділи м'ячем. Є підключення ліворуч. Галенков отримує передачу. Галенков пробиває Галенков. Там рикошет від Козіка. Після чого м'яч опиняється в руках Івана Пахолюка. Отож подача до штрафного майданчика. Удар головою від Бурди, але не зумів спрямувати м'яч у площину. Значно вище воріт пролітає м'яч після удару Микити Бурди. Місюра.
Бондаренко перехопив, яка ж невдала передача, Пахолюк рятує. Відверто не догледів у цій ситуації капітан Колоса. Просто не дивлячись, віддавав ось цей пас назад. Ну, хоча встиг кинути поглядом, але не помітив, що там Вівдич теж може запресингувати. Передача до штрафної зони. Веремієнко теж має момент. Пробиває з відскоком від газону, але прямісінько в руки Пахолюку. Ще одна нагода для Полтави. Тут абсолютно один опинився Веремієнко у чужому штрафному. Козік не встигав накрити удар. Ну, насправді, з доволі близької відстані пробивав Веремієнко. У Полтави жодної зміни у порівнянні з першим таймом, що в принципі доволі логічно. Отже, покотив на Рапая, Гагнідзе пробиває Рапай, але все ж таки встигають викинутися на м'яч футболісти Полтави і заблокували вони ось цей удар. В першому таймі ми, в принципі, спостерігали періоди затища від опадів. Зараз удар у виконанні Рапая. Рикошет там був від захисника, тому ще кутовий буде на користь ковалівців. До кінця дограв Одарюк. Схоже, саме він зумів заблокувати цей удар від Рапая. Чи завдаватиме удару, чи все ж таки буде подача до штрафного майданчика. Отже, Рапай пробиває Рапай. Цей удар приймають на себе захисники Полтави. Далі Цуріков повертає у штрафний майданчик. Климчук. Климчук на ударній позиції. Климчук! Правою намагався швидою проштрикнути м'яч у бік воріт, хоча начебто під лівою знаходився м'яч. А вдалося відвести небезпеку полтавцям. А отже, Телес. Еліас Телес з'являється на полі. Якщо за позицію, то замість Краснічі. Ні, все ж таки Рапай. Межі поля залишає. І замість Климчука виходить Оєвусі.
Відбулися заміни в складі команди «Колос Ковалівка». Замість Рінальдо Рамони номером пробив Телес, номер п'ятдесят п'ять.
Ну, ось вона, реакція Юрія Климчука вперед і центральним захисникам. За кутовими, до речі, три-чотири. Тут мінімальна перевага на боці Колоса. Подача на дальню стійку. Удар Краснічі! Удар фактично в порожні ворота. Тут Восконян уже трішечки загубив рамку. Просто неймовірний шанс, найкращий момент у другому таймі. Після заміни Рапая Гусол ось таку класну подачу на дальню стійку виконує. По неприємній траєкторії для голкіпера Восконян у м'яч не зіграв. Восконян уже не рятував би. І це уже чотирнадцятий удар. Зараз момент може бути у Галенкова. Галенков у штрафному. Галенков, Пахолюк рятує. Добивання Вівдича і там далі Цуріков. Цуріков виступає рятівником для Колоса. Ну, начебто такий момент біля воріт полтавців, але миттєво відповідає своєю контратакою. До речі, народилася вона якраз після довгої передачі Восконяна, після скидки Вівдича Галенков підхопив.
З першим ударом впорався Пахулюк, а далі уже і голкіпер Колоса. А врятувати не зміг би, але Цуріков підстрахував свого кіпера, вибивши м'яч на кутовий. Загалом ще вдосталь часу залишається у Кропивницькому. Зараз Алефіренко прострілює. До Оєвусі м'яч не доходить. Але знову Алефіренко. Алефіренко підключає Понедільника. Простріл і зрівнює рахунок Оєвусі. один один. Швиденько на центр повертатиме м'яч нігерієць, адже нічия теж не влаштовує Колос. І хвилин десять тому на полі з'явився Оєвусі і забиває. Дебютний гол в українському футболі для Матіаса Оєвусі. Начебто уже встиг схопитися за голову Оєвусі, але атака другим темпом продовжилася.
М'яч у ворота спортивного клубу Полтава на шістдесят п'ятій хвилині матчу забив Оєвусі Кехінде Матіас, номер двадцять сім.
І цікаво, що Понедільник, в принципі, так прибіг із власної половини, підключився з глибини, а Галенков, він бачив ось це підключення, але не реагував на нього. І далі несуться уперед ковалівці. Оєвусі зіграв на Гагнідзе, Гагнідзе до штрафного майданчика. Цуріков на позиції форварда опиняється. Уже комбінації навіть у чужому штрафному починають розігрувати підопічні Руслана Костишина. Тут важко було підлаштуватися. М'яч так дещо в спину летів. Чи буде перша перемога господарів безпосередньо у десятому турі? Це ми зараз дізнаємося. Вівдич уже у штрафному проти кількох суперників. Вівдич. М'яч залишає на Бужина. До Бужина прийшла капітанська пов'язка. Бужин пробиває, рикошет і два один! Там ціла серія рикошетів і Бужин. сімдесята хвилина. Полтава знову попереду. Ну, недовго грала музика на вулиці Ковалівців. Так, можливо, з допомогою фарту. Там всі ці рикошети, звісно ж, дезорієнтували Івана Пахолюка, але найважливіше для полтавців, вони забивають другий. Другий гол у цьому матчі. Так, дехто, можливо, звинувачуватиме голкіпера, але ще раз повторюся, виступлю таким собі адвокатом для Пахолюка. Ну, скільки тут рикошетів? Рикошет від Цурікова, далі рикошет від Бондаренка. Так, можливо, рикошети мінімальні, але це все одно дезорієнтувало воротаря, молодого воротаря Колоса. І два один стає рахунок. Зараз пробиває Еліас. На кутовий переводить Валерій Восконян. Ще залишається час, звісно ж, у Колоса, аби врятуватися від чергової четвертої поспіль поразки. Гусол буде виконувати подачу від кутового прапорця. Тепер на ближню стійку тут Оєвусі. Пенальті заробляє Оєвусі! Ну, якось дуже впевнено вказує на одинадцятиметрову позначку Денис Резніков. Такий собі джокер для Руслана Костишина у цьому матчі. І гол забив, і, ймовірно, пенальті заробляє. Ну, на м'ячі був першим нігерієць. Це факт, але наскільки серйозним був контакт? Нам показують Галенкова. Галенков не розуміє, за що було призначено пенальті.
Ну що ж, Еліас Телес і його дуель із Восконяном. сімдесят шоста хвилина. Еліас Телес забиває, бразилець два два. І вдруге у цьому матчі ковалівці відновлюють паритет. Ну, хто там сумнівався у результативності Полтави та Колоса? Ну, мені здається, відповідь із Кропивницького надійшла просто фантастична. Від обох команд по два голи забивають. Еліас Телес. І передача на Оєвусі, а той у такому ефектному стрибку пробиває. Боковими ножицями було це дійсно красиво, ефектно. Але, можливо, варто було би якось надійніше зіграти. Три жовті картки продемонстрував сьогодні Денис Резніков. Зараз подачу виконує Еліас Телес. Понедільник на Алефіренка. Момент! І не забиває Алефіренко! Ух ти! Там і підкат е- намагалися здійснити футболісти Полтави. Заблокувати цей удар, але безрезультатно. Тут шикарна позиція в Алефіренка. Неймовірний момент. Під поперечно намагався спрямувати м'яч Алефіренко. Підбирання за ким буде? Гагнідзе. Невтомний Гагнідзе. Альбін Краснічі. Ще одна подача. Удар головою. І ось він, здається, був останній шанс вирвати перемогу. Микита Бурда у ролі центр-форварда перебував у цій атаці, але все ж таки не зумів головою спрямувати м'яч у сітку. Отож два два. Фінальний сигнал від Дениса Резнікова фіксує бойову нічию, видовищну, результативну нічию у проти... протистоянні Полтави та Колоса. Усміхається наставник Колоса, адже його команда зуміла сьогодні хоча б перервати суху серію без забитих м'ячів. Тим паче Колос двічі відігрувався по ходу зустрічі.